Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це новий випуск подкасту «Ніде правди діти». Так, у межах навчального сповіщення населення у багатьох містах України лунала сирена 23 лютого 2022 року. За декілька тижнів до цього американська розвідка попереджала про повномасштабну війну, дипломати європейських країн евакуювалися з України, а невідомі масово повідомляли про замінування шкіл. Також саме в лютому Росія організувала постановочну евакуацію з ОРДЛО в Ростовську область, де насправді українців ніхто не чекав. Згодом Путін прийняв рішення визнати незалежність незаконних збройних угрупувань ЛНР і ДНР. До Великої війни залишалося 3 дні.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в нашому медіапросторі з'являється все більше брехні. Фактчекери щоденно спростовують десятки ворожих фейків, маніпулятивних заяв, відвертої дезінформації. У переддень другої річниці повномасштабної війни ми згадаємо фейки, які поширювали окупанти з перших днів вторгнення. Можливо, це зможе допомогти вам зрозуміти, які механізми ворог використовував тоді та чи змінилися його методи дезінформації сьогодні. Історія свідчить, що під час війни фейки виникають і поширюються з більшою інтенсивністю. Конфлікт – це завжди нестабільність і напруженість, які сприяють розповсюдженню дезінформації. Ба більше, ворогу замало інформаційного протистояння, він прагне повністю контролювати інформаційний простір. З перших днів окупації українських міст і сіл російські військові одразу захоплювали редакції, схиляли до співпраці журналістів, катували й переслідували робітників медіа, глушили сигнал українських радіостанцій. Співзасновник громадського радіо Андрій Куликов у розмові в межах програми воєнного хабу медіамобільності згадує про складнощі роботи в перші дні повномасштабного вторгнення.
Звичайно, ускладнилися зв'язки із людьми в багатьох наших містах і селах. Хтось опинився так само, як Київ, а може і під жорстокішими обстрілами. Хтось уже дуже швидко опинився в окупації. Ну, що казати, коли під Києвом на другий день уже стояли російські Бронетехніка там і колони, і всяке таке. Ну, от десь почалися руйнації енергосистеми, а ми буквально за 2 дні втратили половину наших передавачів на Донбасі. У нас основні передавачі були в Луганській і Донецькій областях, і по них цілеспрямовано в перші дні вдарили росіяни, от і 4 вивели з ладу буквально на перший день, потім ще й п'ятий через тиждень. От, а потім ці міста захопили, і в результаті у нас із 8 передавачів на Донбасі зараз залишилося 2. Це теж проблема. Втрачаєш аудиторію. Проблема для нас, тому що ми втрачаємо аудиторію, втрачаємо змогу отримувати вісті з деяких міст і зворотній зв'язок з слухачками і слухачами.
Коли люди опиняються в інформаційній блокаді, наша психіка слабшає і механізм виживання спонукає вірити негативним повідомленням. По-друге, аудиторія схильна довіряти інформації, яка підтверджує їхні думки та погляди. За цим принципом діє і пропаганда. По-третє, ми припиняємо критично мислити, не звертаємо увагу на джерело повідомлення, часто читаємо лише заголовки, які не дають достатньо інформації про події.
Що таке інформаційний вакуум? Це такий стан у суспільстві, коли є дуже актуальна тема, коли люди хочуть знати щось, коли якась тема дуже турбує людей, коли є проблема, на яку хочуть знайти відповіді і знайти рішення. Немає пояснення, офіційних пояснень не вистачає і найголовніше, не вистачає розуміння того, що відбувається. Коли ці три складові сходяться, це найкращий формат для вкиду фейків, маніпуляцій, дезінформації.
Пояснює медіаекспертка Альона Романюк під час вебінару «Інформаційні вкиди російсько-української війни». Мабуть, найвідомішим фейком перших годин війни була втеча президента Зеленського з Києва з країни. Такі повідомлення ширилися російськими телеграм-каналами, масово вербалізувалися пропагандистами і, звичайно, змушували панікувати українців. 25 лютого верховному головнокомандувачу навіть довелося записати відеозвернення підтвердження своєї присутності в країні.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі.
Згодом ми почуємо ще не одну байку про президента України. Дипфейк про капітуляцію, майже порожню залу під час його виступу на сесії Генасамблеї ООН, постійне використання двійників для закордонних відряджень та багато інших вигадок.
Мітки, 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 мітки. Ви бачили мітки? Диверсанти залишають мітки.
Пам'ятаєте про світловідбиваючі мітки на дорогах, стовпах, дахах, які ми шукали та зафарбовували, засипали землею, заливали смолою? Спочатку більшість українських медіа, телеграм-каналів поширили інформацію, що це ніщо інше, як ворожі позначки для коригування вогню. Після ділилися інструкцією, як реагувати на ці візуальні знаки та куди повідомляти про їхнє розташування. Люди активно долучалися до пошуку міток. Згодом представники Центру протидії дезінформації повідомили, що ІПСО навколо мітки на Google-картах, житлових будинках, закладах освіти, лікарнях, на дорогах і будівлях російські загарбники намагалися використати, щоби занурити українців у дискомфортну психологічну ситуацію, створити штучну паніку. Саме це, за задумом окупантів, могло спричинити хаос, яким вони планували скористатися, щоби захопити Україну. Одна з тактик пропаганди росіян – доповнювати подробицями забуті фейки. Медіаексперти називають це ефектом ілюзії правди або ефектом повторення, адже люди схильні сприймати інформацію як правду, оскільки чули її декілька разів, навіть якщо саме твердження є малоймовірним або вже спростованим. З початком вторгнення актуалізувався фейк про американські біолабораторії, які росіяни поширювали ще в далекому 2004 році.
Такой беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции, и высвобождает их. При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний. В пояснении прямо подчеркивается, что зараженный военнослужащий будет не способен выполнять поставленные перед ним задачи, в силу чего, цитирую, «заболевание может быть более ценным военным инструментом, чем самые современные вооружения и военная техника».
Спочатку в цих лабораторіях вирощували кажанів, які б мали заражати саме руських сибіркою та ковідом. У травні 2022-го в подібних лабораторіях буцімто створили гібрид свині та людини. А вже восени 2023-го проводили експерименти над комарами, що призвело до появи штучних осередків епідемії малярійних комарів та кліщів у Європі. Фейк про військові біологічні лабораторії спростовували всі – від президента Зеленського та міністра охорони здоров'я до ООН, яка не знайшла жодних підтверджень використання біологічної зброї ні Україною, ні США. Прикриваючись імовірною небезпекою, окупанти використовували фейки про біолабораторії, щоб виправдати воєнне вторгнення та посилити ще більшу ненависть росіян до західного світу.
Пропаганда на Росії байки сіє, і в них сумніватися ніхто не сміє. День і ніч віщає в домі Зомбоящик, бо відомо, зомбі керувати краще.
Одним із способів ведення інформаційної війни є спотворення, перекручування і некоректний переклад російською заяв світових лідерів, європейських політиків, тих, хто всіляко підтримує Україну. Наприклад, у пропагандистських ЗМІ можна натрапити на такі заголовки. Молодь Німеччини жаліє Путіна та звинувачує у війні Україну. Джонсон заборонив Києву підписувати мирну угоду з Росією. У США назвали Україну маріонеткою для бойових дій з РФ. Обама підтримав приєднання Криму до Росії. Дуда подав законопроєкт про бандеризацію Польщі. Усе це не більше, ніж уява ворожих медіа, нісенітниці яких, на жаль, щодня мають спростовувати українські фактчекери. Також окупанти часто звинувачують українців у вигаданих злочинах, чого тільки варті фейки про українців, які їдять дітей. Початок вторгнення запам'ятався і зовсім побутовими фейками, які стосувалися щоденної рутини українців. Наприклад, у ЗМІ поширювалися заклики терміново знімати всю готівку чи не платити за комунальні послуги. Це ще більше підвищувало страхи незахищеного населення, відволікало від і так непростих важливих рішень перших днів вторгнення. Особливо багато фейків та дезінформації росіяни поширюють про ЗСУ, щоби деморалізувати та демонізувати наших захисників і захисниць. Ще у 2014 році військових, що захищали Донецький аеропорт, росіяни назвали кіборгами, можливо натякаючи на те, що вони воюють не з людьми, адже пекельна оборона тривала аж 242 дні. У такий спосіб ворог намагався виправдати невдачі озброєної терористичної армії в спробі захопити Донецький аеропорт. На думку Андрія Куликова, це єдиний приклад, коли українці використали ворожу лексику на свою користь. Слово «кіборги» згодом підхопили українські медіа, яким називали захисників Донецького аеропорту, що вистояли, але не вистояв бетон. Заступниця виконавчого директора громадської організації «Вокс Україна» Світлана Сліпченко в дослідженні «Як за 5 місяців змінилася риторика, з якою Росія обстрілює Україну», аналізує динаміку наративів ворога. За її словами, у випадку з бомбардуванням Маріупольського пологового будинку Росія запевняла, лікарню підірвали зсередини азовці. Цю версію підтримували як на офіційному рівні, так і в найбільш маргінальних росМІ та телеграм-каналах. Так само у випадку з драмтеатром у Маріуполі. Терористична влада запевняла, що не бомбардувала будівлі з величезним написом «Діти поруч». Тобто, за логікою Росії, в усіх бідах Маріуполя завжди були винні ефемерні екстремісти та або бійці полку «Азов». Одразу після появи перших фото з місця трагедії, на яких видно евакуацію поранених та вагітних жінок, окупанти змінили тактику. Через пропагандиста Соловйова закинули версію, що кадри з пологового будинку постановочні. Лікарня була порожня, а жінок після бомбардування навмисне зігнали на руїни, щоб вони зіграли ролі поранених та евакуйованих. Завдяки документальному фільму «20 днів у Маріуполі» військового кореспондента-відеографа Associated Press Мстислава Чернова Світ знає правду про звірство росіян у місті Марії. Усі жертви війни Росії проти України на совісті лише російських військових. Під час війни важливо залишатися обачливими та об'єднаними в інформаційному просторі. Реагуйте з розумінням та ставтеся з обережністю до отриманої інформації. Читайте якісні медіа, особливо якщо ця інформація важлива для життя. Гуманітарні коридори, евакуація, дії ворога, адже це може врятувати вам життя. Протистоїмо російським фейкам разом, віримо в перемогу, донатимо на ЗСУ й пам'ятаємо: вас можуть дурити, та ніде правди діти.